Чому потрібно вимикати бойлер із розетки? А тому що, ось бачите, ця тарілочка повна була води. Добре, що він був виключений із розетки. А тут ось помаленьку капала вода. Або ж прогнив сам бак, або манжета резинова. Відкручуємо і знімаємо тени. Бля. Motherfucker. Ё-моё. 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 Так, спробуємо просто промить. Ё-моё. Так. Оце та резинка. Манжета. Я думаю, що вона не є причиною протікання. Ну, в общем, резинка, я б сказав би, нормальна. Та-да. Іржо. Это що-то. Ну, в общем, мій діагноз. Бойлеру піздець. Як бачите, по краю сухе, а водичка капа. І виходить вона з тієї щілинки. Значить, сто процентів дирявий бак. Не будемо нічого і придумувати. Заказуємо новий бойлер. Взяв, вроді би, такий самий. Будемо пробувати міняти цю запчастину. Від'єднуємо труби від бойлера, щоб можна було його легесенько зняти. А тепер відкручуємо і сам бойлер від стіни. Він у мене на шпильках. Дві гайки відкручуємо і можна знімати. Руйнуємо домики валерчика, протираємо стіну, провіряємо состояние резових колець. Бойлери одинакові за розміром, значить, буде легко це все міняти. Якщо не вважати, що самого бойлера кілограм двадцять. Рівненько виставляємо і прикручуємо тими же самими гайками. Фух.
Обов'язково всі з'єднання підмотуємо фумлентою. Можна було б і паклею, ну такого в мене нема. А фумлента сойдет. Встановимо новий запобіжний клапан, він ішов у комплекті, а старий уже продимався. Далі кран і прикріпляємо самі труби. Пускаємо трішки водичку і провіряємо, чи ніде нема протікання. Все добре, а отже запускаємо воду і не забуваємо обов'язково відкрити кран гарячої води, щоб не создавалося давлення в самому бойлерові і не провіряти нам всю систему на розривність. Після характерного звуку наповнення бойлера прикриваємо кран і провіряємо ще раз, чи нема ніде протікання. Якщо все good, підключаємо електрику. Так як бойлер із бомж-пакету, тут не предусмотрено провода і вилки, тому ставляємо його із старого бойлера. Обов'язково гарно закріпляємо провода, щоб був гарний контакт. Хоча без сюрпризів ніяк не обійтися, по-любому буде якийсь подвох.
Це ж надо. Якийсь спеціаліст, який збирав оцей бойлер, взяв скотина. І думав такий: хм, в сантехніці хто сказав, що немає болтиків під шестигранник? Будуть. І не просто під шестигранник, він ще, падлюка, блядь, і закрутив його так. Фух, то щоб йому гикалося.
Підключаємо датчик температури і обов'язково прикріпляємо провід заземлення. Заземлення — це саме перше, що на бойлер потрібно поставити. Тим паче, якщо бойлер не з сухою теною, а з мокрою. Це ваша безопасність. Ще кращий варіант, якщо ви підключаєте бойлер через автомат, щоб він міг вибивати при короткому замиканні. Ну, в мене такого не предусмотрено. Ми його просто вимикаємо після того, як нагрівся сам бойлер.
Все, тепер чекаємо, поки пройде нагрів, настроїмо температуру і користуємося.